Пані Катерина показує нові вікна у квартирі, які встановили замість тих, які 14 січня вибило через влучання ворожої ракети.
Окна поставили и вот эту дверь сзади вас. А идемте на вот даже на балкон. Вот поставили.
Минуло вже 4 місяці з моменту трагедії. У будинку замінили вікна, встановили новий ліфт. Мешканці поступово повертаються до своїх домівок.
Даже в первые минуты, когда вот был взрыв, все эти вот службы, которые моментально приехали, буквально через пару минут, начиная от МЧС и кончая всевозможными энергией службы, водоканал и так далее и тому подобное, моментально перекрыли коммуникации, чтобы дальше, не дай бог, еще не взорвался этот дом. Ну и, по крайней мере, я могу одно сказать, что да, оно тяжело было, конечно, но все-таки война идет. По крайней мере, сейчас, если посмотреть, через 3-4 месяца у нас дом немножко начал ожил. Вообще раньше у нас вообще выбитые окна, разбитые, вокруг мусор валяется и так далее и тому подобное. Сейчас, по крайней мере, хоть что-то поубирали, и я думаю, что это может быть так и... Ну, власть у нас все-таки есть, по крайней мере.
Однак жителі стикнулися із новою проблемою. Олександра розповідає, що не може розпочати ремонт у власній квартирі, оскільки переймається, що її під'їзд може піти під знесення.
Ми просто потребуємо у тому, щоб ми розуміли, чи придатне наше житло до життя. Це єдине, що нам зараз дуже потрібно. Нам потрібен документ офіційний, де зі всіма пунктами комісії, що вони перевірили житло, що тут безпечно, і ми можемо робити ремонт у наших квартирах та продовжувати жити. Це важливо для мене, моєї родини та моїх сусідів, тому що ми зараз всі знаходимося у підвішеному стані.
Проте у департаменті житлового господарства запевняють, мешканці у безпеці. Це показав результат першого обстеження і акт, виписаний по його закінченню.
Такий акт у нас він був уже давним-давно. Це ще коли ми перший раз зустрічались з усіма мешканцями цього будинку, приводили їм туди експерта, котрий в школі в актовому залі пояснював усім мешканцям цього будинку о том, що вони провели досліди, і, значить, ці досліди вони поклали на бумагу в виді експертного висновку, в которому вони написали, що провевши всі дослідження всіх конструктивних елементів цього будинку, я маю на увазі ті корпуса, які безпосередньо прилягають до зруйнованих під'їздів, значить, провели досліди, і ці досліди показали, що, значить, ці конструктиви знаходяться в безпечному для експлуатації стані, які відповідають там категоріям 1 і 2. Це нормальна експлуатація цих конструктивів.
Тож зносити вцілілі під'їзди не будуть. Представники департаменту житлово-комунального господарства, а також місцевої влади організують зустрічі з мешканцями, аби заспокоїти людей і додатково пояснити, що вони можуть повертатися до своїх домівок і їм нічого не загрожує.